Всім привіт! Ми вирушаємо у Дніпро на виставку «BUDIVELNA ARTELNYA». Зараз двадцять три нуль нуль приблизно, і ми спішимо на наш потяг. Ми приїхали в Дніпро, їхали цілу ніч, і зараз ми в цьому прекрасному місці. Ми з дівчатами приїхали в Дніпро. І зараз шукаємо, де поїсти, тому що все працює з десятої, дев'ятої години ранку, а ми дуже голодні. Ми нарешті знайшли місце, де поснідати. Зараз ще покажу Катерину. <laughs> Нам приємного сніданку. Вам також бажаємо приємного сніданку. Зустрінемось на будівельній артельні. Ми вже на місці. Ми трошки налаштовуємо наш стенд, закінчуємо фінальні моменти. От, і зараз я проведу вас, покажу, що в нас знаходиться і де. У кожного учасника виставки є своя зона, локація, де вони розмістили а, свої стенди, свої зразки і презентують е, свою діяльність. А зараз я знаходжуся в зоні кофі-брейку. Так, тут також ідуть налаштування. А, це зона сцени. Тут будуть виступати спікери. Євген а, також буде сьогодні спікером виступати зі своєю темою. Вона буде дуже корисною, інформаційною. Тому, я думаю, всім сподобається. Дивіться, скільки стільців, дуже багато місць, дуже багато запрошених сьогодні буде. А, так, дивіться, тут також ідуть налаштування. Все дуже гарно, професійно. Так. А це зона, як я вже сказала, учасників. Насправді дуже багато а, фірм сьогодні зібралось, представництв. А, я підійду ось до логотипів, щоб ви могли ознайомитися, хто приймає сьогодні участь на виставці «BUDIVELNA ARTELNYA». Ось наш логотипчик ALUTATGROUP. Ринк. Прекрасно. На будівельній артельні присутні будівельники, дизайнери, шторні декоратори, монтажники натяжних стель, все, що пов'язано із будівництвом. Можливо, я когось не назвала, але практично всі сфери, які якимось чином пов'язані із будівництвом, вони присутні на цій виставці. От, тому є де розгулятись, погуляти. Он наша команда. <laughs> Зараз підійду до них ближче.
Наша команда, всім привіт!
Всім привіт!
Привіт. Анастасія ще налаштовує гардину. Це її сама улюбленіша справа – вішати штори. Так. Бачите, всі в гарному настрої. Ще буквально кілька хвилин і розпочнеться захід. Покажу вам нашу команду: Анастасія, Катерина і Євген. Євген зараз трохи зайнятий, він не може приділити вам увагу, але дуже скоро він буде виступати з дуже актуальною темою. Подивіться, які гарні дівчата сьогодні на будівельній артельні. Дуже гарно продуманий захід, є фотозони, дуже багато фотографів. Я зовсім забула показати вам наш стенд. Ви з ним вже знайомі, але я не можу не показати вам його ще раз. Покажу вам наш куб, ми його трошки апгрейдили. Дивіться, який він прекрасний. Він так само в нас поділений на дві частини. Це гіпсокартонова і натяжна стеля. Можна порівняти наші гіпсокартонові рішення, це карнізні рішення для натяжних стель. А що в нас тут ще змінилося? Ми трошки зробили апгрейд щодо тасьм. А зараз вони в нас кардинально різні і можна подивитися, як яка тасьма виглядає в конкретному профілі. Нагадаю, що в гіпсокартоновій частині в нас знаходиться чотири карнизних рішення. Карниз п'ятдесят п'ять, Уногіпс, ес ка Single джі сімдесят п'ять та гардина джі сімдесят п'ять. Бачите, в гардині ми встановили два види штор, це тюль та плотна штора. І ви можете подивитися, як вони їздять і не чіпляють одна одну. Євген розказує про наші нові профільні рішення, бо в нас їх дуже багато, аж цілих тридцять чотири штучки. Тож покажу вам наш стенд, де гіпсокартонові рішення, світлові, декоративні, тіньові поєднуються з е, схожими рішеннями для натяжної стелі. Світова лінія, світова лінія, Д С, Д С. Зараз захід у самому розпалі. Всі спілкуються, комунікують, обмінюються досвідом між собою. Дуже багато цікавих стендів, дуже багато є на що подивитися, над чим замислитися. Вже за пару хвилин розпочнеться виступ спікерів. Євген також один із спікерів, він розкриє дуже актуальну тему – це підвищення стандартів якості, коли чуєш потреби свого клієнта.
Те, що я просто не очікував. Ми не задовільнили і в другий раз їх вимоги. Це був другий наш факап. Так, нас копіюють, йдуть за нами, але.
Зараз відбувається вільне спілкування, гості цікавляться продукцією ALUTATGROUP. У нас є що запропонувати, тому що в нас цілих тридцять чотири профільні системи, двадцять сім профілів для натяжної стелі, шість профілів для гіпсокартону. Також у нас ще є карниз п'ятдесят п'ять від Алюкорн.
Наш захід вже підходить до кінця.
Открытый.
Ми дуже раді, що взяли участь у цьому заході.
Говорю, но если у тебя все будет получаться, значит, это еще круто, значит, когда-то мы с тобой будем работать на партнерских условиях.
Ми зарядилися енергією, отримали нові знайомства, поділились досвідом, обмінялись інформацією. І взагалі ми такі наповнені позитивом будемо повертатися додому до Києва.
Так вот, мои дорогие, <laughs> что я хочу сказать, семьдесят процентов специалистов, которые от нас
У нас закінчився захід, ми приїхали на набережну погуляти трошки, бо в нас ще дві години часу до потяга.